Усім привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтеся, коли відбудеться лістинг токену HoneyCoin і на якій біржі. Отож, давайте приступимо до огляду, але давайте спочатку пригадаємо, що ж це за гра. HoneyWood – це Play to Earn блокчейн-гра, в якій ви можете заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам певної впевненості за надійність гри і перспективу. І на сайті, як ви бачите, є слоган «Грай п'ять хвилин і заробляй». Тобто нам розповідають, що тут можна без великої витрати часу заробляти гроші. Як ви бачите, на офіційному сайті відразу на головному екрані показується головна новина, головний анонс лістинг монети HoneyCoin. І показується, що він відбувається на е, біржі BitMart. Якщо ми натискаємо, ми, напевно, відразу переходимо на посилання Medium статті, де ми можемо детально вивчити це питання. Коли відбудеться лістинг? Нещодавно у своєму Twitter аккаунті HoneyWood повідомив нас про лістинг. А ось є закріплене повідомлення, обов'язково його лайкаємо. Відбудеться лістинг. Це дуже чудова новина, тому що лістинг запланований на третій-четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року, а це означає, що він буде зовсім скоро. Ця подія радує, що ми нарешті зможемо почати заробляти монети зі своїх ферм, які у нас є в самій грі. Де відбудеться лістинг, тут зрозуміло, це біржа BitMart. В чому заключається і плюс? Більшість ігор зазвичай лістяться на простих свапалках, на прикладі PancakeSwap, і вона не набуває певної популярності і не дає такі ікси, як дає на біржі. А команда HoneyWood змогла домовитися з біржею BitMart, і лістинг відбудеться саме на ній. Чому це круто? Ця біржа входить в топ двадцять найкращих криптобірж за обсягом продажів і має понад тисячу торгових пар. Їх тут справді дуже багато. Тобто, як ми розуміємо, ця біржа є популярною, її масово використовують і у торгівлі, і це ідеальна платформа для запуску такої інноваційної гри, як HoneyWood. BitMart справді може дати хороший старт і підняти ціну вгору. Також я вчора заходив на біржу BitMart, і мені відразу появилася така рекламка, що HoneyWood буде ліститися через стільки-то часу. Відповідно, як ми розуміємо, BitMart з HoneyWood має якусь маркетингову кампанію, і BitMart показує своїм учасникам, користувачам біржі, що відбудеться такий-то лістинг, і це справді позитивно вплине на HoneyWood.
Давайте тепер розберемося, чому запуск на BitMart це круто. Щоб ви зрозуміли, наскільки круто, що HoneyCoin буде ліститися на BitMart, давайте дізнаємося, як біржа відбирає нові проекти. Для біржі важливо, що токен, який буде виходити, матиме велику популярність, а це, відповідно, великий об'єм торгів. Плюс враховуємо великі перспективи розвитку і ріст аудиторії, висновок, ікси та підвищення популярності біржі. Також для біржі є важливим фундаментальним аналізом монети, зокрема токеноміка, розвиток монети і майбутні плани, тобто, по суті, той самий roadmap. І важливо справді виконання усіх завдань і що вона планує далі впроваджувати в свою гру. Таким чином, HoneyCoin пройшла численні перевірки, і після цих монету було прийнято і анонсовано на лістинг. Як ви зрозуміли, біржа BitMart дуже ретельно перевіряє проекти, які планує запускати на її біржі, оскільки для неї є важлива популярність і її репутація. Чудово, що HoneyWood став тим самим проектом, який підійшов по усім параметрам для цієї біржі. Висновок. Чи буде ріст, це ми дізнаємося вже після лістингу, але в більшість випадків відповідь, як то кажуть, позитивна. Ціна завжди росте після лістингу, але це ми побачимо знову ж таки в третьому-четвертому кварталі. Збільшення попиту на монету буде призводити до росту і до збільшення популярності. HoneyWood активно запускає маркетингові кампанії, зокрема, як ми говорили, на біржі BitMart, щоб користувачі могли дізнатися про лістинг монети і приєдналися до самої гри. Отож, друзі, ми дізналися, що лістинг відбудеться в третьому-четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року на біржі BitMart. Це відбудеться зовсім скоро. Також ви дізналися, чому саме лістинг монети HoneyCoin відбудеться на біржі BitMart, що однозначно позитивно вплине на ріст ціни. Тому, друзі, якщо у вас виникли питання, задавайте їх в коментарі. До зустрічі!